Росіяни зараз за рік виробляють приблизно 50-60 одиниць танків Т-90М і відновлюють ті, які пошкоджені на полі бою, от, приблизно 400-500 одиниць танків Т-80Б, Т-72Б, Т-72Б3, Т-80БВМ. От, і використовують все те, що в них ще залишається на базах зберігання, це танки попередніх поколінь, танки Т-62, Т-62М, от, танки Т-55 і навіть танки Т-54А. От, таких вони до строю за рік можуть поставити також, певно, біля 400-500 одиниць, тобто в загальній кількості це 1000 машин приблизно на рік. Але з року в рік ця кількість зменшується і буде зменшуватися. Наступного року вони не зможуть поставити до строю стільки, скільки вони поставили цього року. От, власне кажучи, ось ця цифра 3600 танків – це тільки ті, які мають підтвердження об'єктивне, це у вигляді фотографій і відеосюжетів, це те, чим займалася і займається організація Орікс. От, але не все попадає в Орікс, тому що не все можна сфотографувати, не все можна зазняти на відео і не всі матеріали потрапляють. Тобто реальна кількість знищеної техніки, от, вона більша, певно, десь відсотків на 30. Тобто, коли наш Генеральний штаб заявляє, що вже більше 6 тисяч танків, от, а Орікс дає 3600, то брати приблизно якихось 4-4,5 тисячі танків – це те, що росіяни реально вже втратили на полі бою.